Вони ті, хто змінюють місто прямо зараз – спортсмени, науковці, митці та волонтери. Криворізька молодь, яка не зупиняється навіть під час війни. У День молоді вони зібралися разом, щоб отримати заслужені нагороди. Константин отримав стипендію за наукові досягнення. Його дослідження у сфері екології та промислової безпеки вже відзначали, але цьогоріч він підняв планку ще вище.
Я захистив дисертацію на ступінь доктора філософії по напряму гірництво, е, спец... ну, за темою вдосконалення технології відпрацювання покладів багатих залізних руд в умовах високого обводнення родовищ. Так, і опублікувався, ну, маю багато публікацій, ну, з таких прям досягнень за рік, ну і отримання цієї ж стипендії.
Анастасія зізнається, здійснила одну з найбільших своїх мрій. Цьогоріч вона представляла Україну на всесвітніх іграх серед рукопашників, де виборола бронзову медаль. Для неї День молоді – це свято тих, хто не боїться йти вперед, розвиватися та досягати нових вершин.
У мене була така велика мрія – це поїхати на всесвітні ігри. Тому в цьому році, в началі червня, ми поїхали зі збірною України на всесвітні ігри, де я трішки не дотягнула, зайняла третє місце, але все попереду.
Голова Ради оборони Олександр Вілкул привітав молодь зі святом та подякував за активну участь у розвитку міста. Він наголосив, що навіть в умовах війни Кривий Ріг зберігає програми підтримки для юнаків та дівчат, які прагнуть реалізувати свої ідеї та таланти.
Ще раз вітаю вас з вашим днем, з Днем молоді. Дуже радий вас всіх бачити, молодих, красивих, натхненних, талановитих. Гасло для Дня молоді в дві тисячі двадцять п'ятому році, ви знаєте, молодь тут. І ну, це дуже добре гасло. Молодь тут – це молодь в Україні, молодь тут – це молодь в Кривому Розі.
У Кривому Розі мешкає сто шістдесят тисяч молодих людей віком від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років. Це школярі, студенти, працівники підприємств, спортсмени, науковці, митці та волонтери. Вони розвивають місто у різних галузях – від освіти і бізнесу до культури та спорту. Міська влада підтримує молодь стипендіями, грантовими програмами та новими можливостями для самореалізації. День молоді став черговою нагодою відзначити їх досягнення та надихнути на нові перемоги. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.